Друзі, я зараз у місті Пилипець, я переїхала в новий готель, і він називається, здається, готель Пилипець. Зараз я вам покажу свій такий затишний атмосферний номер. У мене, як завжди, такий двохкімнатний номер. Я обожнюю такі номери. Так, і якщо коротко, то це така перша кімната. Ось так вона під старину виглядає, трішечки під старину, не сильно. Боже, як я обожнюю такі от штучки. І навіть кавомашина така, кавоварка зроблена така під старину, такі колірні, чайочки, сахар. Дуже круто. Це балкончик. Зараз покажу вид. Вид у мене, звісно, не на гори, але теж дуже прикольний. Ось на саме місто. Ось тут знаходиться басейн, я його ще не бачила. Ось тут басейн, я його ще не бачила, але я думаю, що я завтра вже туди піду. Ось такі у мене класні краєвиди, неймовірні краєвиди. Там у мене риночок знаходиться, теж я туди піду. Ну і зараз покажу другу кімнату. Друга кімната теж неймовірно затишна. Яблучки, обожнюю яблучки. Теж тут є балкончик, отакі тюлі, прям штори. Ну і такий от диванчик теж під старину. Не знаю, до чого я собі два двокімнатний зняла, але я дуже обожнюю простір. Тому ця така кімната не менш затишна, але дуже крута. Ну і, звичайно, така якби вбиральня, нічого особливого, в принципі. Зараз теж її покажу. Душова кабіна, бойлер, <laughs> як у мене вдома, рушнички, все, що потрібно для того, щоб себе комфортно почувати, щоточка, мабуть, і все. Ну, в принципі, отак вона і виглядає, дуже просто. В цьому готелі я теж буду приблизно 4 дні відпочивати, релаксувати. Обов'язково покажу, що тут є ще на території. Буду ловити ці миті, коли я зможу відпочити і нарешті поїхати, повернутися додому в місто Київ з новими силами, фізичними, моральними і з відновленою енергією.